У часи тотального подорожчання відпустку багато українців скасовують на користь додаткового заробітку. Однак психолог пані Олена вважає, відпочивати не просто потрібно, а необхідно. Дуже багато дійсно, людей перегружають себе. А відпуск очень приятное, спокойное, желательно без телефону, без не не ход то комп'ютера. Тобто має бути релакс. Якщо не влаштувати собі релакс і не випасти з робочого ритму, можна серйозно постраждати. Перевантаження як фізичне, так і розумове, тягне за собою досить серйозні хвороби. Грозить вигаранням, нервним істощенням, повищенням агресії. это то, что на эмоциональном уровне. В том числе это могут быть физические какие-то заболевания. Ведь если человек игнорирует долго симптомы своих какие-то, которые сигналы подают организм, то естественно, что через время может сформироваться какое-то устойчивое болезненное состояние. Це дуже погано для системи. Відпочити й набратися сил у нинішній економічній ситуації влетить в копійку. Дорого відпочивати як в Україні, так і за кордоном. Для прикладу, готель на березі Чорного моря в Одесі коштуватиме приблизно як чотирьохзірковий в Турції чи Єгипті. Сума вийде 630 гривень. 630 гривень. Це за що? За номер. Це двомісний стандарт. Я правильно розумію? Так. Да. Да. А що входить в номер? Пражування. Це лише проживання без харчування. Харчування у вас там ресторан окремо, чи як? Чи десь треба? Йти? Да, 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 так, завтра п'ятдесят гривень, а без 90 гривень нужен 75 гривень. В отель 4 звезды, з питанням все включено, можна улетіти на даний момент даже за 600 долларов на двоих. Тобто. В принципі, якщо прочитати і порівняти з непакетірованими турами, от немає цього повного пакету, або з можливістю ну, на Україні, то чаще виходять дешеві за границею. В Україні існує практика винаймати житло у місцевих жителів. Так, звісно, помешкання буде дешевшим ніж в готелі. Однак їжа, розвага і дорога все одно буде додатково. Вихідніше в Україні в принципі, тому що квитки дуже дорого коштують так, і візи все інше. А сколько приблизительно для бюджета подключили? Ну, там, тежды на море. В Украине? Мне кажется, 1015 здесь. Ну, за границу, наверное, куда-то. А куда если? Ну, в Греции хорошо. Хорошо. А как вы считаете, где лучше отдыхать, в Украине или... или нет? С нынешним курсом в Украине, конечно. А по сервису? По сервису? Ну, в Украине я сервиса, кроме как в дорогих ресторанах, не видел. Кто-то в Хорватию хотелось бы, конечно, если курс доллара как-то будет более-менее стабильный. Если он скаканет до тридцатки, то, конечно, придется выезжать куда-то под Киев. А как, где дешевле так и в Украине? Или... Ну, я в Украине летом не отдыхал уже лет 10, поэтому я не знаю. За кордоном. А, на... А чего? Ну, потому что. Ну, назовите какие-то критерии. Таких коштів психолог радить альтернативний відпочинок. В Местності все одно достатньо равно достаточно озер, рік. там можна виїхати палаточним городком з друзями. Тут найголовніше вирватися із повседневності. Отдых должен быть качественним. Если хочется выспаться, то человек должен выспаться. И действительно не нужно его тянуть там с утра с позаранку в лес, потому что так придумал один из членов семьи. Если женщине хочется оторваться от вечной готовки, уборки, то нужно найти такой отпуск, где будет возможность ходить в столовую покушать. То здесь вопрос больше стоит о том, як это все ж таки організувати. То нужно організувати із собственних потребностей. Для тих, хто ще не визначився з цьогорічною відпусткою, радимо не ігнорувати рідні місця і обмежитись просторами області. Ваш організм так само відпочине і набереться сил, а гаманець не надто постраждає. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Олександр Фенько, соціальна країна.